О Генрі. Зі збірки оповідань. Останній листок. ВЕНАРНЯ І ТРОЯНДА. Міс Позі Керінгтон тішилася заслуженим успіхом. Народилася вона в поганенькому містечку Кренбері Корнерс, і лиха доля наділила її жахливим прізвищем клозет. А на 18-му році вона змінила його на милозвучніше Керінгтон. І дістала досить непогане місце хористки в столичному театрі Вар'єте. Після того, легко подолавши належні щаблі театральної і ієрархічної драбини, війшла до складу славнозвісного октету, відомого в столиці під назвою Пташка, і співала в музичній комедії Брехач і Підбрехачі, що мала великий успіх у публіки. Далі танцювала сольний танок у балеті Фольдероль і, нарешті, виступила в ролі покоївки туанети в п'єсі Купальний халат короля, якою остаточно зачарувала критику і здобула собі ім'я. Словом, на час нашої розповіді ми застаємо міс Керінгтон в розквіті слави. Коли вона купалася в лестощах і шампанському, і коли хитрий антрепренер гер Тімоті Гольдштайн заручився її підписом на контракті, що зобов'язував міспозі сяяти весь наступний сезон у новій п'єсі Дайда річа нічні розваги. І от саме тоді до гера Тімоті прийшов молодий талановитий син ХХ століття. Актор на характерній ролі містер Хайсміт, який сподівався дістати ангажемент на роль хейтосера, головну чоловічу комічну роль в п'єсі нічні розваги. Мій любий. Беріть собі цю роль, якщо зумієте, сказав йому Гольдштайн. Міс Керінгтон усе одно не послухає мене. Вона вже прогнала з півдесятка найкращих у місті акторів на амплуасільських простаків. І заявила, що й ноги її не буде на сцені, поки не добудуть такого хейтосера, кращого за якого й бути не може. Ви ж, мабуть, знаєте, що міс позі виросла на селі, і коли наші бродвейські орхідеї встромлюють у волосся Соломину і намагаються вдавати себе конюшину, вона просто шаленіє. Якось я спитав її жартома, чи не підійде, на її думку, для цієї ролі Ленмен Томпсон. О, ні! сказала вона. Я не хочу ні його, ні Джона Дрю, ні Джіма Корбета, нікого з цих дженджиків, що не вміють відрізнити конюшину від конюшні. Подайте мені. каже Справжній товар. Отож, мій любий, якщо ви хочете грати сола Хейтосера, переконайте міс Керінгтон, що вам ця роль до снаги. Бажаю успіху. На другий день Хай Сміт сів у поїзд і рушив до Кренбері Корнерса. У цьому тихому глухому містечку він пробув три дні. Розшукавши родину клозетів, вивідав її історію аж до четвертого коліна включно, зібрав останні новини кренбері Корнерса і вивчив його місцеві особливості. На відміну від міс Керінгтон, це містечко не зазнало впливу швидкого поступу. На думку Хайсміта, відтоді, як цей закутань покинула єдина поклониця Терпсіхори, там, по суті, відбулося так же мало змін, як на сцені. Коли вважається, що між двома діями минуло чотири роки. Просякнувши наскрізь духом Крентбрі Корнерса, Хайсміт повернувся до міста, мінливого, як Хамелеон. Місцем, де Хайсміту довелося показати все своє акторське мистецтво, стала одна з столичних винарень. Називати її немає потреби, бо вона єдина, де завжди можна було знайти міспозі Керінгтон після вистави купальний халат короля. За одним із столиків, привертаючи до себе погляди всіх присутніх, сиділо невеличке, веселе товариство мініатюрну, пікантну, жваву, чарівну, збуджену, сп'яніло від успіху міс Керінгтон, тут треба назвати першою. Далі йшов Гергольдштайн, Галасливий. Кучерявий, гладкий, трохи збентежений, немов ведмідь, якому в лапи несподівано попав метелик. Потім один газетяр сумний, завжди насторожений, звиклий розцінювати кожну почуту фразу як матеріал для свого репортерського мотлуху. Зберігаючи урочисте мовчання, він їв омаре аля Нюбург, і нарешті останній. Молодик з проділом і іменем, яке сяяло золотом на зворотному боці ресторанних рахунків. Уся ця компанія сиділа за столиком у винарні, грала музика і метушились лакеї, виконуючи свої складні обов'язки і повертаючи спиною до всіх, хто потребував їхніх послуг. І все було весело й гарно, бо відбувалося на 9 футів нижче від рівня тротуару. За чверть до дванадцятої, у винарню увійшла якась істота. Перша скрипка сфальшувала, взявши ля-бемоль замість чистого ля, кларнет посеред фіотури пустив півня. Міс Керінгтон хихикнула, а молодик з проділом проковтнув камінець від маслини. Новоприбулий мав бездоганний сільський вигляд це був худорлявий, незграбний парубок з білявою чуприною і роззявленим ротом. Нерішучий, зніяковілий, очманілий від яскравого світла та велелюддя. Костюм на ньому був горіхового, а краватка ясно-блакитного кольору. З рукавів на чотири дюйми стирчали кисляві руки, а з під штанів на таку ж довжину видніли обтягнуті білими шкарпетками щиколотки. Він перекинув стільця, вмостився на другому, обкрутив ногою ніжку стола і запобігливо всміхнувся, побачивши, що до нього підходить офіціант. Та що ж, дайте склянку імбирного пива. Відповів він на запитання офіціанта. Вся венарня прикипіла до нього очима. Він був свіжий, як капуста, і простий, як граблі. Вирячивши очі, хлопець роззирався довкола. Нарешті його погляд спинився на міс Керінгтон. Він підвівся і попростував до її столика, сяючи сором'язливою усмішкою і ніяково червоніючи від радості. «Якся маєте міс позі? Спитав він з такою вимовою, що не виникало ніякісіньких сумнівів, звідки він. Ви не впізнали мене? Біл Самерс, з тих самерсів, що живуть за кузнею. Воно правда, я трохи підріс. відколи ви поїхали з Кренбері Корнерса, Ліза Перрі так і казала, що я можу побачити вас тут. Ви ж знаєте, Ліза Пері вийшла заміж за Бенні Стенфілда. Так от, вона й каже мені. Та невже? Жваво перебила його міс Керрінгтон. Ліза Пері вийшла заміж, а ми думали, що її ніхто не візьме з таким ластовинням. А як же? всміхнувся пліткар. Ще в червні побрались і живуть тепер на старому татамському майдані. І посипалися новини. Хем Райлі вдарився в благочестя. Стара міс Блайдерс продала свою халупу капітанові Спунерові. Молодша дочка Уотерсів утекла з учителем музики. Торік у березні згорів суд. Вашого дядька Уайлі обрали на констебля. Матільда Хоскінс загнала собі в руку голку і померла. Том бідел, залицяється до салі лезроб. Кажуть усі вечори просиджує в них на ганку. У цієї Лопатої. Трохи різкувато вигукнула міс Керрінгтон. Цей же Томбіл колись. Пробачте, мої любі. Ви мене вибачте. Це мій давній друг, містер. Як ви сказали? Ага, містер Саммерс. Знайомтеся. Містер Гольштайн. Містер рікетс Містер. О, як же ваше прізвище? «Джонні!» Хай буде просто Джонні!» Ну, ходім он туди. Ви мені ще розкажете щось про наших. Вона потягнула його до столика, що стояв у затишному куточку. Гергольдштайн знизав гладкими плечима і поманив офіціанта. Газетяр трохи пожвавішав і замовив абсент. Молодик з проділом поринув у меланхолію. Інші присутні у винарні сміялись, цокались чарками і втішалися комедією, яку міспозі Керінгтон давала їм сьогодні поза програмою. Деякі скептики перешіптувалися з приводу інтерв'ю та реклами і значущо всміхались. Позі Керінгтон підперла руками своє чарівне, прикрашене чудовою ямкою підборіддя, і зовсім забула про публіку. Здатність, яка здобула їй лаври. Я щось ніяк не можу пригадати, хто ж це самерсів мав ім'я Біл. Замислено мовила вона, дивлячись просто в невинні блакитні очі сільського парубка. А я ж самерсів добре знаю. Ну, у нас там, мабуть, мало що змінилося. Ви давно бачили кого-небудь з моїх? Тут Хайсміт пустив у діло свої козирі. Для ролі Сола Хейтосера треба було бути не тільки коміком. Ця роль вимагала й пафому. Нехай же Керінгтон побачить, що він і на цьому добре розуміється. Цими днями я саме заходив до ваших. повів Біл Самерс. Не можна сказати, щоб там усе дуже змінилось. Хіба, може, бузок, той під вікном з кухні, підріс, мабуть, на фут, та берест на першому подвір'ї засох. Довелося зрубати. А все ж у дворі стало якось, наче не так. А як мати? спитала міс Керінгтон. Коли я бачив її востаннє, вона сиділа на ганку і плела якусь серветку під лампу. сказав Біл. Постаріла, а в хаті все як було. Ваша мати попросила, щоб я посидів з нею. Тільки не руш, – каже. Тієї гойдалки, Уільяме. Відколи позі покинула нас, так вона там і стоїть. А он фартух, що вона почала підрублювати. «Я кинула його тоді на поручі, так він і висить. Може ж, таки, каже, позі коли небудь ще вернеться, і підрубить його. Міс Керінгтон владним рухом покликала офіціанта. Пляшку шампанського, сухого, наказала коротко. Рахунок Гольдштайнові. Ваша мати якраз сиділа біля дверей на сонці. вів далі кренберійський літописець. А я й кажу їй може б, вимовляв, оцунулися трохи сонця. А вона. Уільяме. каже. Коли я оце сиджу тут і дивлюсь на дорогу, то вже й не поворухнусь. Ото. каже. Тільки урву яку часинку, так і біжу сюди. Сяду та й дивлюся. Чи не покажеться за тину моя позі. Вона пішла тієї ночі по цій дорозі. Вранці ми бачили її слідочки, і щось ніби каже мені, що вона й назад прийде цією самою дорогою, коли їй остогидне столиця і вона згадає про свою стареньку матір. Коли я йшов додому, закінчив Біл, я зірвав ось це з куща біля ганку. Думка була, що, може, таки стріну вас у столиці. І хто зна, думаю собі, може, вам і справді захочеться побачити щонебудь з рідного дому. Він вийняв з кишені троянду, прив'ялу, жовту, оксамитову, запашну троянду, що в задушливій атмосфері вульгарної винарні поникла головою, ніби чиста дівчина на арені римського цирку під гарячим диханням левів. Голосний, але мелодійний сміх Міс Керінгтон приглушив оркестр, що виконував дзвіночки. Ах, що ви? весело вигукнула вона. Хіба на світі є що небудь жахливіше за наш кренбері? Я певна, що й двох годин не могла б там витримати. Аж страх бере, як тільки про це подумаю. Ну і все ж я страшенно рада, що побачилася з вами, містере Самерс. А тепер мені треба поспішати до готелю, бо я хочу сьогодні рано лягти спати. Вона пришпилила троянду до своєї вишуканої шовкової сукні, підвелась. І владно кивнула в сторону Гера Гольштайна. Троє кавалерів і Біл Самерс провели позі до екіпажа, що чекав на неї. Коли її шлярки та стрічки були щасливо засунуті всередину екіпажа, вона всім на прощання чарівно всміхнулася, блиснувши гарними зубками й очима. Зайдіть провідати мене, Біл, перш ніж поїдете додому. гукнула вона і її елегантний екіпаж рушив. Хайсміт, усе ще в селянському вбранні, пішов з Гольдштайном до кафе. Ну що, блискуча ідея, правда? спитав актор, усміхаючись. Тепер уже солхейтосер. За мною, як ви гадаєте, вона ні про що не здогадується? Я не чув, про що ви розмовляли, сказав Гольштайн. Але ваш костюм і манери бездоганні. Успіх забезпечено. Раджу завтра вранці піти до міс Керінгтон і зразу ж ошалешити її проханням дати вам цю роль. Не думаю, щоб вона відмовила після такої талановитої гри. За чверть до дванадцятої наступного дня Хай Сміт елегантний, одягнений за останньою модою, самовпевнений з квіткою фуксії в петельці, з'явився до розкішного готелю, де жила міс Керінгтон, і послав їй свою візитну картку. Зустріла його покоївка актриси француженка. Мені дуже жаль, сказала мадемуазель. Але міс Керінгтон доручила передати всім, що розірвала усі контракти з театром. Поїхала жити в цей. Як його? Ага, кренбері Корнер.